Повертаємось, друзі, до етеру на годиннику 9:30 і розпочинаємо сьогоднішній випуск програми «Наше місто». Запрошую вас приєднатися на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінка Радіо РАІ, вебсайт rai.ua, ну і потім Ютуб-канал ТРК РАІ, щоб наших гостей наживо побачити. І окремо можете приєднуватись на Фейсбук-сторінку, на пряму трансляцію у Руслана Марцінківа, щоб задавати питання в прямому етері, на які ми будемо давати вам відповіді. Ну і Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківської громади, з нами сьогодні в етері. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава, добрий ранок, дякуємо, що сьогодні до нас завітали.
Героям слава.
Ну і, як завжди, повідомляємо нашим слухачам, що будемо спілкуватися про такі цікаві, наболілі або ж, зрештою, потрібні питання, які стосуються нашої територіальної громади. Не можу не запитати, хоча насправді вже, скажімо так, кожна в хорошому сенсі собака, як кажуть, кістку облизала на рахунок того запитання за світло, за ті заяви. Не буду я питати про деталі, тому що слухачів веду в курс справи, ви там заявили, що світло будуть вимикати, і це все рознеслося по інтернеті 24 години і більше. Не кожен підхопив, по ЗМІ воно полетіло.
Ну, воно полетіло, але воно не
Так, воно не правдиве.
Вирвано з контексту.
Так.
повністю правильно, тому що я говорив про те, що ми можемо мати ситуацію, яка є в інших містах, і нам потрібно бути до цього готові.
Так. Так. Ну.
Тобто я не казав, що буде виключати, я казав про те, що така ймовірність може бути.
Угу.
І підтвердження моїх слів, сьогоднішнє відключення у деяких чергах 16 годин. Тобто це вже достатньо серйозно.
Так, є така історія.
Тому сьогодні ми скликаємо комісію з надзвичайних ситуацій для того, щоб обговорити проблемні питання.
Угу.
У нас є багато проблемних питань. Коли 16 годин світла немає, не працюють ліфти. Тобто люди, які соціально не захищені, або ті, які одинокі, потрібно їм допомогти пережити цей час.
Угу. Та й холодно, зрештою.
І достатньо не кожен може собі купити якийсь прилад
Угу. Там екофло, якісь такі речі.
чи екофло, чи інші з таких категорій.
Угу.
Тому це надзвичайно важливе. Питання пунктів обігріву, питання гарячого харчування і багато чого іншого. Тобто ми хочемо сьогодні ухвалити рішення.
Угу.
Звісно, що зараз є доручення уряду, ми подивимося, що область буде ухвалювати, обласна військова адміністрація. Хотілося б, щоб вони все-таки ухвалювали рішення, а не все скидали на органи місцевого самоврядування.
Угу. Угу.
Тобто, тому що ми, можливо, не маємо всю інформацію, з нами не радяться, не доводять, хоча би мали говорити про те, що люди, дивіться, буде відключень більше, давайте ми якось спрогнозуємо цю ситуацію, або якась підготовка.
Угу. Ну, так, якась підготовка.
На жаль, це все так кинуто на громади, громади собі ви щось робіть, а якщо що, ми скажемо, що громади не справилися. Тобто це так у нас в Україні, це так у нас в Україні
Ага. Скинути відповідальність, так?
Працює.
звикли.
Угу.
Тому ми на випередження працюємо, тому що ситуація досить непроста. Кажу, одні черги сьогодні 14 годин відключають, 16 годин. Причому, що ми як громади, міста взнаємо про це так само з інтернету, як і мешканці Франківська.
Угу. Ми і не дізнаємось, коли світло знов
Тому...
От це, до речі, велика проблема насправді, бо ми бачимо тільки тоді, коли світло вимикають ще більше, якщо його вимкнуть швидше, невідомо.
повертається. Угу. Ну, скажімо так, зараз у нас світло не мало би бути, але воно є.
Але воно є, так.
Так, але повідомлення про це немає, відповідно.
Так.
Але добре, що є,
Добре, що є.
Так,
але ну, ми розуміємо, що на суботу-неділю буде дещо краща ситуація, тобто, але менша нагрузка, але з понеділка теж не знаємо, що і що ворог завдасть, чи завдасть удари за вихідні, тому треба бути готові, адже наступних 2 тижні не треба бути великим синоптиком, ми дивимося про те, що, ну, як прогнози,
Угу. Менша нагрузка, напевно. Угу. Так, удари. Угу. Прогнози?
так, що передають далі морози.
тобто, на жаль, мінусові температури передають і, ну, покращення, тобто до плюсової температури не йде.
Так. А скажіть,
Відповідно, це теж певне навантаження, ми повинні працювати в такому режимі.
як будуть освітні заклади надалі? Чи буде вводитись дистанційне, чи вже невідомо?
Не знаємо, тобто рішення уряду для Києва обов'язкове, для інших регіонів це надано право обласним державним адміністраціям.
Угу.
Тому яке я...
І по школах, мені здається, окремо.
Прошу?
І по школах, здається, окремо можуть приймати рішення, чи ні?
Ні, дивіться, комісія з надзвичайних ситуацій області може ухвалити взагалі призупинити навчальний процес, але це їхні повноваження.
Навчання? Угу.
Поки що є рекомендації.
Угу.
Ми цей тиждень ухвалили рішення, що ми навчаємося.
Так.
Там за виключенням тих закладів, де були якісь проблеми з опаленням, там, наприклад, в Крихівцях у нас там в другій черзі в старому корпусі були проблеми, чи вчора, наприклад, на дистанційному навчанні в 15-му ліцеї, бо там був порив стояка.
Ось, я про це і веду. Угу. Угу.
Тобто школа може ухвалювати, але здебільшого ми ухвалили рішення, що ми в дитячі садочки працюють і школи працюють в очному режимі для того, щоб працювала економіка, для того, щоб батьки, які не можуть залишити свою дитину і не можуть з нею залишитися, особливо це вдома, щоб вони все-таки могли навчатися.
Угу. Дома?
І я взагалі є сторонник такого очного навчання максимально, скільки ми можемо навчатися, ми будемо навчатися. Але яке сьогодні рішення ухвалить область, будемо бачити.
Будемо бачити. А коли саме буде відбуватися?
Та я думаю, що ми будемо до кінця дня цього знати, вже чути.
Угу. Вже чути, так?
Ще раз підкреслюю, ми зараз хочемо максимально підготуватися в соціальні категорії людей, пропрацювати, тобто тим, які потрібна допомога від міста. Ми хочемо десь харчування забезпечити гаряче для людей, хоча б по мікрорайонах. Ми хочемо ще додаткову кількість пального купити до того, що у нас є.
Угу.
Тобто, ну, забезпечити все-таки щодня у нас іде десь на 500 000 гривень коштів на пальне, на генератори, які працюють на котельнях, які працюють для освітніх закладів, багато чого іншого.
Угу. Це, типу, інфраструктурна історія, так?
Тому це, ну, це інфраструктурна, це видаткова частина, та? Але ми повинні бути готові от на цих 2 тижні, які передають погані погоди, щоб ми його пережили.
Угу. Повернуся, у мене ще буде запитання якраз по погоді, про те, Відкинемо вже момент на рахунок заяви про світло. А звідки ви взагалі берете цю інформацію? Мені цікаво. Тому що якщо порівнювати з іншими там містами, так, з іншими міськими головами, вони рідко коли висловлюються на рахунок цього.
Ну так.
У вас воно підхоплюється останніми разами, коли це було? Пам'ятаєш, що Росія підхопила?
Дуже швидко. Так, що повинна бути невдовзі можлива атака, ви це заявили, і фактично в той же день це і трапилось.
Так. Угу.
Тут можна сказати, швидше від вас може знати тільки Буданов, якому кажуть, мені вже сказали, мені вже доповіли.
Так. Звідки у вас генерується? Чи може у вас підпільно десь є, не знаю, від хлопців, коли ви на схід їздите? Можливо, у вас воно десь як ванга <laughs> передбачення? Чи це просто інтуїтивне відчуття?
Ну, дивіться, є та інформація, джерела не можу сказати, але це дійсно так, як ви кажете. Тобто іноді хлопці кажуть, що дивіться, нам попереджають про те, про те, про те.
Ага. Ясно. Угу. Ну, і ви, мабуть, на контакті.
Тобто краще попередити, краще гірка правда, чим солодка брехня.
Угу.
Тому краще попередити людей, сказати, можливо, навіть чим потім.
Правильно. Угу.
Тобто, ну,
Готуйся до гіршого, сподівайся на краще.
та, тому інформація є, вона не завжди, ну, там, не завжди вона і, слава Богу, виконується, здійснюється, але попередити людей треба, тому що це життя і це безпека людей, вважаю, що це понад усе.
Здійснюється так. Так. Ну, зрозуміло. Угу. Також якраз ви зачепили, я собі пригадав, минулого року я пригадую, коли якісь морози були, то були ці пункти незламності або там пункти обігріву, там, де стояв генератор, де можна було зайти попити чаю, там, де медики, парамедики були.
Навіть на канікулах у школах вони перебували також.
Так. Цього разу щось я не особливо, а можливо я не бачив, або можливо їх не було на рахунок пунктів обігріву.
Дивіться, те, що надзвичайних ситуацій, то зараз багато з регіонів, з областей, наприклад, таких пунктів незламності передано для Києва, для інших міст, які зараз в набагато гіршій ситуації, ніж ми.
Ага.
Тому ми десь до цього з розумінням ставимося, тому що там, де люди по 3 доби без опалення, там важливіше.
Ну так. Світло.
Ми все-таки ще не в такій ситуації, яка є.
Та терпимо, так.
Так, готуватись треба, так, треба проговорювати якісь певні моменти, але ми ще, ну, не в цій ситуації.
Угу.
Важко, тяжко для всіх, для людей, для бізнесу. Ну, тобто, до речі, нагадую, що бізнес може отримати компенсацію на генератори, на інвертори, на старлінки від міста, тому подавайтеся 50 на 50, ми, по-моєму, там 50% купівлі генератора компенсовуємо, тому Не забувайте про це, що ви можете скористатися.
Угу.
Але, ну, десь така ситуація. При потребі будемо розгортати те, що маємо.
Угу. Угу. Ну, просто морози, тому зразу в голову виникла ця річ, тому що пам'ятали, що воно було. Хочу також запитати про валідатори. Цікава історія, зрештою, приватних.
Уже у приватних
Так.
Угу.
Як вони поставились до цієї ініціативи, знаючи, що рано чи пізно, ну, скажімо так, їх із цього ринку витісняють, тому що є ідея і хочеться так повністю
є комунальний транспорт, який пересувається стабільно по місту.
Дивіться, нормально поставилися, тому що вони теж хочуть десь і урегулювати, особливо пільгове перевезення.
витіснити. Нормально? Угу.
Та. Тому 28-й маршрут сьогодні в середньому 900 тисяч пільговиків їздить в день.
Угу.
На цьому маршруті 20% це діти шкільного віку, які безкоштовно по картці Галка, десь приблизно 80% пільгової категорії.
Галка. Угу.
Основна маса – це люди золотого віку, тобто пенсіонери, які користаються карткою Галка.
Угу.
Тому цей маршрут затребуваний, на цьому маршруті 8, 10, іноді 12 машин їздить, тому він надзвичайно такий популярний, це Вовчинецька БАМ, Чорновола, тобто в дві сторони.
Угу.
Тому люди можуть скористатися. Зараз ми 30-й маршрут наступний буде, який буде обладнаний валідаторами. Ну, очікуємо ще валідатори для того, щоб їх встановити. Тому для нас дуже важливо, що все-таки лід пішов і крига станула, і ми вже, і попри морози, ми вже в цьому напрямку теж маємо позитив.
Угу. Крига станула. Ну, так. Попри морози. Рухаєтесь. Також хочу запитати про комунальника, на якого напали.
Угу.
Вона резонансна історія відбулася. В інтернеті воно конкретно розлетілося. Я розумію, що є і так багато випадків. Ми, до речі, з Михайлом Смошаком говорили про цю річ. Хочеться і вас запитати, зрештою, яка причина нападу була, чому така агресія, якщо ви маєте таку інформацію?
Та ну, то, напевно, слідство, його зразу затримали. Тобто це чоловік 32 роки, напевно, чоловіка 62 роки.
Ну, ось.
Тобто, які,
А чому? Ну, тобто...
ну, зараз багато якихось таких неадекватних, неадекватної агресії.
Угу.
І там 4 удара бітою, там добре, що людина була в куртці такій добрій.
Ну.
І це його
А, от що врятувало, зрештою.
Причому, що він потім став і сказав, що йде працювати
врятувало.
Так.
ще далі.
Та тому хотілося б, знаєте, замість того, щоб допомогти, десь, може, десь в своєму дворі прибрати, то люди сьогодні півгодини знімають відосики, знаєте, і ставлять в інтернет.
Угу. Угу. Не прибрано, Марцінків прибирай.
Та в інтернет, замість того, щоб взяти лопату
<laughs>
До речі, за лопати.
і допомогти тій старшій жіночці, яка прибирає.
Так, жінці. Угу.
Та ми навіть от у Львові, я дивився, та жіночка,
Так, до речі, після прильоту.
А, так.
яка після прильоту, ну скільки їй років, ну я не знаю, ну так.
Ну, там з копійками вище 60-ків.
Також.
Тобто, і оце середній вік зараз, щоб ви розуміли,
Угу. Комунальників, умовно.
комунальників. Тому, до речі, Якщо хочете допомогти, лопату дамо.
Якраз Богдан пробує.
От якраз ми за це і хотіли. Так.
1580 дзвоните, 067 010 15 80, 050 010 15 80.
Так.
Кажете, хочу лопату, приходите, розписуєтесь за лопату, потім повертаєте.
А от дивіться. А от дивіться, який момент. От нам треба лопата. От нас в дворі треба лопату відкинути.
Так.
Тобто виходить як? Виходить, що треба прийти до білої хати, як ви кажете, взяти лопату, розписатися, піти почистити і потім лопату віднести назад.
Так. Так.
Ну це не дуже комфортно, тому що це треба йти, ну не знаю.
Через 10 днів принесеш. Там
Ага, тобто
Ага,
є
є певний
є
термін.
термін ще на це.
зазор.
Та, є зазор. 10 днів чисть.
Ну, і в принципі, повірте,
<laughs> Поки сніг є.
Поки падає сніг.
<laughs> поки сніг є кожен день.
Поки сніг. А потім принести назад.
Я думаю, скористаюсь таким моментом, бо треба лопату, я би то почистив.
Вчора перша жінка була, яка взяла лопату.
Була, забрала?
Та,
Уже взяла, так.
Ой.
перша жінка лопату.
Яка? То, напевно, трошки з віком.
Я вже не пам'ятаю, але перша жінка, яка прийшла по лопату.
Ну, класно, класно.
Бо ви навіть давніше казали, що дамо лопати при потребі навіть техніку.
Ну, якщо зорганізують 5-6 чоловік і в дворі скажуть, що така толока, ми приберемо сніг, то ми дамо навіть трактор.
Угу.
Навіть трактор?
Навіть таке доступно.
Це взагалі круто. Також хочу вас запитати про річ. Я знаю, що там був сертифікат, який ви надали при відкритті спортивного залу для реабілітації військових. Це було 500 тисяч і передали також їм 4 роботизовані комплекси. Якщо трішки детальніше, але я знаю, що треба дуже обережно про це говорити зрештою.
Ну, передали 50-му полку роботизовані на 2 мільйони гривень НРК. Тобто зараз все на фронті користується НРК. Тобто довіз, що таке це роботизований наземний дрон, грубо кажучи.
Угу.
Тобто боєприпаси, продукти, ну все, спорядження, все везеться з НРК. І назад також іноді певні навіть капсули є, поранених хлопців везуть НРК. Ну і з 4 НРК, один НРК у нас на гусеницях, то він використовується також, там ставиться кулемет, і він як бойова точка, без людини використовується.
Угу.
Тобто, відповідно, така роботизована війна.
Роботи воюють. Угу.
Тому це чергова допомога для 50-го полку Нацгвардії.
Про реабілітацію я знаю, що це мене чому зацікавило, тому що там писало, що це був сертифікат, не в плані як допомога. Я знаю, що хлопці самі самоорганізувалися, пробували зробити, вони собі цей спортзал зробили власноруч, а ви вже потім допомогли, якщо я не помиляюсь.
Дивіться, там був проект по бюджету участі, вже придбано, там те обладнання, воно вже стоїть.
Ага.
Ще
Меценати, які, здається, допомагали, якщо не помагали.
меценати, сертифікат ще додатково, то, що їм треба ще якесь спорядження куплять, і все.
Допрацьовується. Ну, це дуже хороша ініціатива самоорганізовуватися. Також освіта без фільтрів. Я знаю, такий форум відбувався, і там було заявлено, що спілкувалися про проблеми і перспективи. Які проблеми зараз має наша освіта? От мені цікаво, про що спілкувалися.
Це проблема освіти, це робота в умовах війни, відключення світла, напевно, що В умовах того, що ворог хоче вербувати сьогодні старшокласників, тобто це як загроза.
Угу. Угу.
Це дотримання нового закону, який передбачає старшу школу, як ми в 27-му році.
Угу, угу.
Тобто ця реформа, тут дуже багато викликів для школи, як сьогодні мотивувати освітян, вчителів, вихователів, інших людей. Тобто, ну, надзвичайно складна сьогодні проблема. Хоч Франківськ має особливість те, що ми один з найбезпечніших регіонів.
Ну так.
Якщо взяти по кількості тривог, то Франківщина є на другому місці після Закарпаття. Закарпаття на першому по безпеці, ми на другому, Буковина на третьому, Тернопільщина на четвертому, і Львівщина на п'ятому, і Волинь на п'ятому, навіть не Львівщина.
Ну так. Угу.
І так воно пішло, але ми один з небезпечних. Але це все рівно виклики, це все рівно певна робота в умовах шалених стресів. Тому от про це говорили, і дуже багато було цікавих таких ідей. Не тільки освітяни, батьки долучалися, правоохоронці, інші. І взагалі міг взяти участь будь-хто, хто зареєстрував анкету.
Угу.
Тобто ми давали можливість, тобто кому було цікаво, міг прийти і взяти участь у цьому заході.
Обговорити це все. Угу. Угу. Ну, на сам кінець хочу запитати також, бо піднімали тему на рахунок сміття великогабаритного, там достатньо так плідно обговорення пішло. І також я знаю, що є в нас, це актуально, можливо, хтось буде тримати ту ялинку. У нас є утилізація ялинок, там, здається, 46 контейнерів додали.
46 є контейнерів, тому, будь ласка, викидайте контейнери, у мене на сторінці є адреси.
Угу. Угу.
Тому будьмо людьми, будьмо, організовуємося і викидаємо ялинки.
Самосвідомо, грамотно.
Та, і викидаємо ялинки там, де треба.
Так, а що далі з ними роблять, зрештою?
По-різному. Тобто на щепу,
Я знаю, що взагалі там перетресують.
на таку, щоб спалювати далі.
Так. Труха. Угу.
Та.
Угу. А от з великогабаритним сміттям, що за історія? Чому саме в такий період підняли? Це якась проблема виникла, чи просто вирішили нагадати?
Ну, дивіться, виникає проблема, тому що великогабаритне сміття, ну, викидають. Це в основному будівельні, і там, ну, ми стикаємося з тим, що цілими бусами, машинами привозять і викидають.
Ну, будуть відходи, так.
Потім, ну, нереально стільки людей треба, щоб завантажити на це.
Щоб завантажити.
Тому
А є місця в нас великі, якісь майданчики, де можна це робити?
у нас є майданчики для великогабаритного сміття по місту, і є на вулиці Максимовича, можна привезти. До речі, якщо це невелика кількість, там 3-4 мішка, то безкоштовно.
Це платно чи безкоштовно? Так.
Якщо це там ціла машина, то там невелика плата.
Так. А яка ціна питання умовно?
Я не пам'ятаю, там щось там 200-300 гривень, 4, до 400 гривень, здається, з машини.
Ну, плюс-мінус. Угу. Угу.
Тобто великогабаритного сміття.
Так. Також пригадав момент, в нас є ідея на рахунок розсортування сміття саме звичайного і скла. Ну, ми не наскільки культурні, скажімо так, поки що, тому що не вистачає і ресурсів, і всіх тих інших речей. Коли ми розподіляємо скло, я наскільки знаю, що у нас немає окремо, де розподіляють скло, а де розподіляють...
Чого, на деяких майданчиках є, де Візавторма встановила майданчики, то є...
Але є питання в тому, що привозять і скидають все, і потім вивантажують. Для чого тоді його розподіляти?
Ну, дивіться, його сортують, ж є сортувальна лінія і на Максимовича, сортувальна лінія на самому полігоні.
Таки сортують. Угу.
Тобто і все сміття, яке, ну, скажімо, яке можна відсортувати, воно сортується.
Такі...
Тому, звісно, що хочеться удосконалити сортування, воно би мало б трошки бути по-іншому, але станом на сьогодні я не бачу величезних проблем з вивозом сміття, тобто воно вивозиться більш-менш вчасно.
Угу.
Є проблема з великогабаритним сміттям, це факт.
Тому підняли. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Зрештою, будемо сподіватися, що світло в нас буде вдосталь, тим паче вихідні попереду, і тепло також буде в нас в достатку.
Ну, а я нагадую, друзі, що з нами сьогодні в етері був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Дякуємо вам за те, що до нас завітали. Ну, і будемо вас чекати наступного тижня.
На все добре.